Скільки коштує стати психологом в 2025 році? Давайте порахуємо. Вища освіта. Бакалавр. Один рік бакалавра в Драгоманова на денній формі в 2024 році коштував 30 тисяч 600. Множимо на 4, ітого 122 тисячі 400, без урахування інфляції. Магістратуру давайте також порахуємо в тому ж Драгоманова, де один рік на денній формі буде коштувати 39 900. Півтора роки навчання нам обійдуться в 59 тисяч 850 гривень. Що ж, давайте до цього додамо ще приблизно 2 роки власної терапії, адже ви ж не хочете прийти до психолога без терапії. Уявимо, що будемо ходити раз в тиждень десь за 1000 гривень. Ітого за 2 роки це вже 96 тисяч. Окей, переходимо до найцікавішого. Як щодо методу? Чомусь всі кажуть, що КПТ найдієвіше і найкраще, ну давайте його і порахуємо. В Україні певна така монополія і визнається лише одне навчання, яке протягом 4 років у Львові. За актуальною інформацією на цей час, один рік навчання обійдеться вам 70 тисяч гривень. Тобто за 4 роки 280 тисяч. Не рахуючи того, що якщо ви не зі Львову, вам потрібно їхати, десь жити, ночувати і тому інше. Отже, за такими скромними підрахунками вийшло лише 558 250 тисяч гривень.
Ніхуя собі, блядь.
Уявимо, що ви будете брати за консультацію приблизно 1000, тож коли ви відіб'єте цю суму лише за 558 сесій. Це можливо навіть за рік, якщо урахувати, що в місяць у вас буде десь 46 консультацій, тобто 11 консультацій на тиждень. Але не забудьте, що все ж таки ми хочемо бути благочесними, тож маємо сплачувати податок. Психологи зазвичай мають другу групу ФОПу, де в місяць на цей час у нас 4100 податку, що в рік 49 200. А, і ще, давайте порахуємо супервізію. Вартість давайте приблизно 1500 гривень раз на 2 тижні за рік 36 тисяч гривень. А, зовсім забула. Курси підвищення кваліфікації, оренда кабінету, матеріал,
3 weeks later.
кошти в просування, покращення контенту. Колеги, а скільки ви вже витратили на свою професію? А багато це чи мало? Пишіть в коментарях.